Всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогоднішній туманний ранок ми проводимо на малій річці і будемо ловити окуня та щучку. Як ви зрозуміли вже з назви відео, на вас сьогодні чекає огляд новинки від компанії Favorite. Професіонали, коли вперше чують слово «Фаворит», їм відразу в голову прийде саме ось цей спінінг Favorite Skyline. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у світ з'являється новенький Favorite Skyline дві тисячі дев'ятнадцять. Це було дві моделі, одна з топовими кільцями, одна з простішими. І за ті роки я протестував п'ять різних моделей спінінгів. Дві з дорожчими, три з дешевшими кільцями. І в цих спінінгах було ідеально для мене все. Але був дуже один жирнючий мінус, який компанія Favorite через шість років прибрала в ось цьому новому спінінгу. Це надлишкова вага. Як зараз пам'ятаю, ті спінінги важили сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто тридцять два, сто тридцять п'ять. Ось таку мали вагу сто двадцять п'ять плюс. Легших їх не було. Проходить шість років, і компанія Favorite випускає новий спінінг Favorite Skyline дві тисячі двадцять п'ять. Це вже одна модель. Вона не буде поділятися на дорожчу, на дешевшу. У нас є Favorite Skyline з топовим начинням, з облегшеними кільцями. І це єдиний екземпляр. Вже не буде Fuji Torzite і так далі. Більш детально ми поговоримо з вами по ходу відео. Я хочу хутчіш почати цю рибалочку, тому що це по-справжньому унікальний момент. У мене в руках щось типу Black Swan, але за шість тисяч гривень. І воно легеньке. Мені приємно його тримати і мені комфортно його тримати. Тому що цей спінінг важить дев'яносто або дев'яносто два грама, точно не пам'ятаю. Тому сьогодні у нас рибалка на малій річці і огляд Favorite Skyline двадцять п'ять, е, сімсот два ель, три дванадцять і два тринадцять довжина. Ось така коротенька паличка під отакі невеличкі річки шириною десять-двадцять метрів. Я вам бажаю приємного перегляду, лайк, підписка на канал і розпочинаємо нашу рибалочку, тому що дуже хочеться закинути вже воду і відчути все, як воно насправді. Ну що ж, три грама вантажок, щойно покидав я віброхвоста трьохдюймового, щойно покидав я ось такого невеличкого рака, і в мене є для вас гарна інформація. Favorite Skyline по своїх низах, а саме три грами, відпрацьовує вершинкою. Це не може нас з вами не радувати. Дивимось, як це відбувається. Закид.
Робимо підкиди і спостерігаємо. Раз, два. Контакт. Раз, два. Контакт. Ми бачимо, як при контакті трьох грамиків з дном вершинка нашого скайлайна повільно відходить назад. Опа, що таке? В моїх умовах це закинута річка, замулена річка, тут все дно у нас в мулі. І коли наша приманка доторкається дна, я трішки-трішки відчуваю якийсь контакт. І, в принципі, це нереально в таких умовах, з такою вагою. Я не впевнений, що мої посейдони будуть у мулі на трьох грамах відстукувати. Але ми бачимо чітке відпрацювання вершинки з мінімальною вагою. Якби це був Evergreen, він би нам відкидав би ось так. Ось так відбуваються мої проводки з евергрінами. Відкид вершинки на п'ять-десять сантиметрів. Але, любі друзі, в мене в руках спінінг, який коштує шість тисяч гривень, а посейдони коштують по двадцять. Тому <laughs> це дуже гарно, що зараз на трьох грамах ми можемо бачити те, що ми бачимо. Зрозуміло, якщо він на трьох відкидає, то на п'яти, на сіми це буде відбуватися швидше. Тому це вже дуже гарний дзвіночок для нас. І я приємно здивований в те, що бачу. Ще покльовка. На жаль, в кадр не попала. Блін, з першого закиду зійшла щука. А! Ось такий у нас Easy Shiner. Поставив я меншу вагу, вирішив спробувати на півтора грамиках спінінг. <laughs> Закидом справився, все чітко. Приманка тільки впала до дна, і в мене відразу підсідає щучка. Ось це початочок. Хорошо. Ну, важко зацінити її розмір. Зазвичай на таких річках щучка від е, двохсот грам до кілограму. Ну, по відчуттям, я думаю, це ближче до гори, чим до низу. Ви бачите, що робиться? З того ж місця. Це вже інша щука. Ця менша, ця менша за попередню.
Опа. Ну, слухайте, якщо ця щучка у нас півкілова, бачите, і відпала теж, то попередня була десь, значить, грамиків сімсот. Або крепша. Яка красуня. Який гарний окрас. І новий спінінг за два закиди, два клювання. І зі шайнера хотіла на малій вазі, бачите? Щучка нам каже: добрий день, студія, добрий день, ведющий. Ось це я, красуня, річкова щука і новий фаворит Skyline. Є в нас перша риба. Бомбінос. Непогана щучка, наїжена. Десь приблизно грамиків п'ятсот п'ятдесят шістсот, широченька. Наклалася вона на зиму, <laughs> тому все нормально. І бачите, що у нас працює. Працює зменшення ваги. Все, що було потрібно щуці, це щоб приманка повільніше падала. Два закиди, дві щуки. На жаль, клювання першої я вам не відзняв, а з другого закиду добирає друга щучка в тому ж місці, і ви вже все бачили. Що стосовно спінінга, все чітко, в руку, гарне, потужне клювання, все відчутно, ви самі все бачили. Маємо ось таку рибу. Чикс. І будемо її відпускати зараз на волю. Нагадую, що заліковий розмір щуки від клюва по м'ясу п'ятдесят сантиметрів. Це має бути щука приблизно кіло триста. Меншу рибу заборонено брати, тому будьте добрі, відпускайте її назад, щоб ми з вами могли знімати далі наше кіно. Є клювання ще одне. Маленька щучка на маленьку приманочку. Бачите, чотириста грам щуку підіймаємо спокійно. У нас знову Easy Shiner Mystic Spicy. Попередня щука вже була на гачку. Не здивуюсь, якщо вона клювала саме в мене. <laughs> Підкупив я трішки вольфраму. Тут у мене вольфрам п'ять-сім грамиків. В моїх умовах немає необхідності ловити на ось таку велику вагу сім грамів. Але ми проводимо тест спінінга, тому зараз я поставлю п'ять грам, поставлю два з половиною дюйми приманочку, і ми подивимось, як зміниться анімація вершинки при збільшенні ваги в два грами. Тож поїхали. Ну, закид королівський. Вже приманка полетіла на тридцять-тридцять п'ять метрів. <laughs> І саме цікаве, дивимось, чи відбудеться швидкіший контакт вершинки. Пішла, пішла, бачите, трішки далі відстає. Ага. Ми можемо з вами бачити, що є трішки швидший відхід вершинки до нас. Ага. Ага, супер, бачите? Як гарно відстає. Це вже не три грами. Ми збільшили вагу на два грами і ми бачимо чітко, як відпрацьовує наша верхівка. Клас. Подобається. дванадцять і чотири грами, два з половиною дюйми. Такий монтаж, думаю, можна шпурнути метрів п'ятдесят, але робити цього ніхто не буде. Зараз ось так ось двадцять п'ять метрів закид. І дивимось, як працює верхівка. Ух ти! Чітко. Та! Краса! Просто. Ви бачите, як на п'ять грамів вона відпрацьовує круто, а по верхніх вагах взагалі бомба. Ще краще. Але і на трьох, і на п'яти грамах, в принципі, все зрозуміло. Погляньте, яка мальовнича локація позаду мене. Вже дві годинки я джигую даним спінінгом, тому можемо підвести певні підсумки. Але спершу давайте коротенько поговоримо про сам спінінг. В руках в мене семифутова моделька, довжина два тринадцять, тест три дванадцять. Тест по П Е складає нуль три нуль шість, але я сміло можу сказати, що виробники дещо занизили цю цифру. У нас присутні чіткі, великі, гарні кільця.
в яких буде спокійно пролітати шнур нуль вісім або й навіть одиничка. Тому я вважаю, що верхній тест дещо занижений. Сміло можна ставити на мою модельку нуль вісім шнур. Самі кільця від компанії ді кей кей, кільця, які ви могли бачити вже в таких спінах, як Фаворит Totem. Що цікаво, кільця в нас розгружені. Ми маємо металеві рами та титанові. Перші чотири кільця я бачу в металі, інші п'ять в титанові. Це допоможе правильно розподілити баланс даної модельки. Досить цікаве рішення у такому сегменті. Котушкотримач. Від середини котушки сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім. Спінінг чудово підійде для твічення воблерів, чим ми зараз і займемось з вами. Сам катушкотримач фірмовий фаворит. Все нормально, гайка тримає дві години, абсолютно не відкручувалась, тугенько, як має бути. Єдине, що мені виглядає таким сумнівним, це різних два кольори на катушкотримачі. На гайці, яка піджимає, і сам катушкотримач. Вони чомусь різних двох кольорів. Але це не брак, так має бути. Тобто така задумка у них. Один більш такий зелений, один більш такий темно-синій. Цікаві кольори, дуже красиві кольори, але я не розумію, чому вони у нас різні. Що стосується карбону, це найголовніше. Toray тисяча сто джі, який ви вже знаєте, і новий карбон ем сорок ікс. Я думаю, що ви такого взагалі не чули, тому що цей карбон використовується на японському ринку в японських спінінгів. А тут ми бачимо цікаве виконання цього карбону в бюджетному спінінзі. Бюджетний, зараз ви скажете мені, да, бюджетний, да, бюджетний. Моя модель коштує шість тисяч. З цими характеристиками, з таким карбоном, це досить приємна і помірна ціна. За рахунок цього карбону ми маємо саме ось цю зменшену вагу на тридцять грамиків. Цей карбон є більш високомодульним і більш потужнішим. Відповідно, він є легшим, і наш спінінг забрав ось цих двадцять-тридцять грам ваги. І це класно, що є в руках в мене Skyline вагою дев'яносто грам, а не сто тридцять, як раніше. Комлева частина, ми бачимо тут обмотку. Це означає, що спінінг ще більш посиленіший. І за рахунок того, що тут є цей потужний карбон, то це просто моща в нас в руках, можна до коліна його гнути. Тому щучку і чотириста грам я спокійно піднімав, я знаю, що нічого з ним не трапиться, бо я розумію, що це за матеріали. І цікаво, що ще є стик. Стик також у нас посилений. Посилений обмоткою карбону. Ось такі в нас матеріали і такий спінінг.
Про це ми з вами чітко поговорили. Все коротко, стисло, по факту, як є. Ідемо тепер по джигу. Джиг від трьох до дванадцяти з половиною грам. Приємно здивований, тому що є відпрацювання відразу вже на трьох грамах. три грами, два з половиною дюйми, моя верхівка чітко відходить назад. п'ять грам відходить ще швидше, сім грам відходить ще швидше, дванадцять грам вершинка просто відпрацьовує. Ідеально. За рахунок того, що тут у нас є посилений м, карбон, я думаю, що ми можемо корчувати рибу півкілову спокійно на берег і можемо перегружати цей спінінг. дванадцять грам – це не верхня його межа. Я думаю, якщо так легенько грамів п'ятнадцять поставити і супер не вкладатися в закид, то дійсно не можна буде кинути і таку вагу. Я би оцінив його чесний тест від трьох, десь, думаю, до п'ятнадцяти, до тринадцяти. Але виробники правильно роблять, що вказують ось цю верхню межу дванадцять, щоб був ще трішки запас. Це дуже правильне рішення. Зараз я хочу поставити воблери і трішки потвічити воблерочки, подивитися, як він буде з ними справлятися. Але половивши вже джигом, знаючи, який тут карбон і так далі, я розумію, що це буде його стихія. Коротенька ручка, вісімдесяті, дев'яності воблерочки, сімдесяті, це буде просто ідеал. Зараз ми цим займемося і переконаємося вже на практиці у цьому. Ви поки підписуйтесь на канал, лайк, пишіть коментарі, задавайте запитання. Golden Fish продовжує далі рибалку. В моїх руках зараз шакал Squad Minnow, і хочу я трішки проводок зробити на воблер, щоб подивитися, наскільки працює сама вершинка. Зануримо воблер. Ух ти! Все чітко, дуже інформативно. Зараз зроблю рівномірку для прикладу. Дивіться, як працює вершинка. Супер. Оця коротенька ручка — це просто супер. Для таких умов ідеальний варіант. Цікаво. Давайте ще декілька закидів.
Я вам скажу, що дуже і дуже непогано дана моделька справляється в мене з воблерочками. Сміло можу сказати, що це не тільки джиговий варіант, а й чудово підійде за рахунок свого ладу під воблери. Ми маємо універсал. Коротенький універсал під малу річку. Джиг до дванадцяти грамиків, вантажок і приманка, і воблери десь, певно, в вісімдесятку буде спокійно. Не потрібно його переважувати, щоб кінчик загинався, то вже не та проводка. Тому до вісімдесятки воблер, джиг до дванадцяти грам. Супер. Ну, зараз я пробував вже різні анімації, всі свої проводки. І скажу вам, що круто. Мені подобається дана моделька не тільки в джигові, а і у воблері. Контакт. Фюжн на місці. Апа! Маленьке щурятко заїло мого шоколадного зайця. Я шоколадний заяць. Вся щучка сьогодні така, бачите, наїжена, пузата. Вона вже покормилася, але намагається ще доїсти. Лускавий мерзавець. Я сладкий на всі сто. О, о, о. Наша третя рибулька, йди, маленька, підростай. Є. Фюжн на місці. Всі спортсмени на місці. О, слухайте, це вже більшечка. Це вже красунька. Грамиків сімсот.
В шахті Fusion повністю. Ну, слухайте, маємо красиву щуку. Fusion знову далеко-далеко в шахті. Ох, і любить вона ці приманочки. Десь аж там в горлянці. Наш Fusion. Шоколадка. Я хочу літа. Шоколадка. І погляньте, любі друзі, сюди. Погляньте сюди. Отака щука. Гарна щука і новий скай. Просто клас. Як ще це можу описати? Просто клас. О, ось така щучка. Непогана. Непогана. Будемо її відпускати, як завжди, звичайно. Давай, підростай, ти вже гарно виросла, підростай ще більшою. Щука знову. Ну, слухайте, шоколадка їм заходить. Шкода, що вона сьогодні в мене одна. О, непогана щука знову. Цікава рибалочка, вам скажу. Дуже цікава. Ще більше за попередню. А це прикольчик. Погляньте. Це вже здорова щука. Знищили мою шоколадку вже. Дивіться. Цю приманку. Ну, така красунька. Дивіться, яка гарна. Самочка з ікорочкою. Красива дуже щучка. Відпускаємо, не мучай. Просто погляньте на ось цю силіконку. За це я і люблю апстрім. Наша приманка вщент розбита. Погляньте на її стан просто. Погляньте. Але вона далі тримається на гачку і готова йти ловити четверту рибку. Так.
Чого ж це така шумна, га? Люди позбігаються зараз. Опа. Ще одна ось така красунька. Знову такий річковий гарний плямистий золотистий окрас. І будемо її відпускати. І продовжити нашу рибалочку. З воблерочками розібралися, з віброхвостами розібралися, з раками також. В принципі, для мене сьогодні вже все зрозуміло. Контакт. Ще один шнурочок. Тільки місцеві рибалки мене відійшов. <laughs> Ще одна щучка. Ах, є. Мацюня, давай. Поставив я ось такого флиперочка, щоб перевірити, як буде відпрацьовувати наша вершинка на коротких анімаціях. І за два закиди я маю дві щуки. <laughs> Ось так, друзі. Буває. Все супер. Мені комфортно робити легкі анімації рака, тому спінінгом вдасться добре ловити і на активні приманки, і на пасивні. Все буде добре. При найлегших контактах вершинка вже відпрацює так, як мені це потрібно. Ну що ж, друзі, я гадаю, що сьогоднішня наша рибалочка підійшла до логічного свого завершення. Цього дня ми тестували оновлений фаворит Skyline. п'ять годин він в мене в руках, і я перепробував ним все. Це були приманки від двох до трьох з половиною дюймів, вантажки від півтора до дванадцяти грамів, різні воблери, різні типи проводок, більш активні рівномірки, пасивні проводки і так далі. За ці п'ять годин мені вистачило вдосталь часу, щоб зібрати інформацію про даний інструмент. Скажу вам так, для задач малої річки цей спінінг закриває мені все. І я собі хочу замовити ще один фаворит Skyline в більшій довжині і, можливо, в більшому тесті. А ви вирішуйте, сподобався мені він чи ні. Я вам всім подякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, діліться обов'язково відео з друзями, пишіть коментарі, будемо на них відповідати.